З гаслами і транспарантами декілька десятків активістів зібралися біля будинку профспілок у Рівному. Вимагають почати реконструкцію стадіону «Авангард», а також відродити в обласному центрі футбольну команду майстрів. Місце для пікету обрали не випадково, адже всередині приміщення саме триває позачергова конференція обласної федерації футболу. Після обрання мандатної та лічильної комісій голова федерації зачитує пропонований порядок денний. Серед інших і питання про перезавантаження влади. Що мається на увазі, не до кінця зрозуміло, а тому дехто з делегатів пропонує це питання конкретизувати.
Пропонував порядок денний згідно статуту Федерації Рівненської області, де чітко було сказано і вами підтримано перевибори керівних органів, в тому числі голови, заступників і членів виконкому. І одинадцять членів виконкому проголосували за це рішення.
Михайло Кривко пояснює, щоб обрати нового голову федерації, спершу потрібно звільнити чинного. Оскільки заяву про відставку він писати не збирається, ініціює внесення до порядку денного питання про недовіру.
А щоб не було е, ні в кого сумніву, що Кривко заховався за е, якимось незрозумілим словом, то я хочу зробити наступну пропозицію. Для тих, хто дуже хоче переобрання голови. Я пропоную поставити порядок денне питання про недовіру голови Федерації футболу області.
Жоден із дев'яноста делегатів ініціативу таку не підтримав. Прихильники зміни очільника федерації продовжують наполягати на негайному голосуванні за внесення у порядок денний питання про перевибори. Врегулювати ситуацію намагаються запрошені гості. Так, депутат облради Богдан Файфура впевнений, що Михайло Кривко ще зіграє свою роль у розвитку футбольного господарства як лобіст в обласній раді.
У вас зараз не кращий варіант, тому що ви маєте а, обласного депутата, який їздить, який достатньо впливовий в Раді. Цього року бюджетних коштів області не буде, тому що треба мати дуже хорошого лобіста.
Зрештою, учасники конференції не зуміли прийняти навіть порядок денний в цілому. Після провалу голосування Михайло Кривко оголосив про закриття конференції. Втім, конфлікт залишився невичерпаним.
Є певні претензії до роботи керівництва федерації. На виконкомі це питання було розглянуто, проголосовано і внесена пропозиція. Знімала відеозапис є цього моменту, де я чітко кажу, значить, по порядку денному. Пропоную перебрати або обрати нового голову Далі заступників, членів виконкому, Кривко погоджується. І зараз нам кажуть, що цього питання не було. Ну це, це взагалі це насмішка. Люди, сто чоловік приїхали за свої кошти на конференцію, їм плюнули в обличчя і розігнали конференцію. Ми будемо оскаржувати ці дії голови, будемо подавати в суд.
А от Михайло Кривко до суду вже подав. Позов стосується звинувачень у фінансових зловживаннях, які голова федерації вважає наклепом. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».